Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Хтось зі стародавніх ванюшек ще в 19 столітті казав, що у Московії є тільки два союзника – її армія і її флот. Щодо флоту він брехав уже тоді, адже головна функція московицького флоту в 19 і 20 столітті – бути потопленим біля бухт, щоби туди не могли зайти ворожі кораблі. За останні майже 3 роки українці потопили 2/3 Чорноморського флоту Ерефії, хоча московити, якби вони справді чіплялися за традиції, за скрепи, могли би потопити і самі, не чекати, поки це зроблять українські ракети і українські надводні і підводні безпілотники. Щодо армії, як висловився хтось із сучасних українців, на жаль, не знаю хто, підгледів свого часу в інтернеті. Московицька армія була другою армією в світі до того, як вторглася в Україну, після того, як вторглася, стала другою армією в Україні. Після того, як українці вторглися на Курщину, вона стала другою армією в Росії. Насправді, найбільшими союзниками Московії були ті, кого вона найбільше ненавиділа. До середини 15 століття це монголо-татарська орда. Саме орда створила і захищала Московію кількасот років. Згодом німці з 17 століття, 18-19 століття німці – головні союзники Московії. Під час наполеонівських воєн головним союзником Московії була Англія. Починаючи з 20-х років 20-го століття, головні імперіалісти, проти яких боролися московити, були їхніми головними союзниками американські інженери, піднімали радянську промисловість, в тому числі і військову, американські фірми розробляли всі ці проекти і здійснювали проекти індустріалізації Московії. Англійці і британці не дали знищити німцям, знищити Московію під час Другої світової війни. Навіщо вони це зробили? Історична загадка. Після розвалу Радянського Союзу саме американці завалювали Московію гуманітаркою, саме американці підтримували її зовнішньополітично, саме американці передавали українську ядерну зброю московитам. Саме американці, щоправда, і європейці допомогли московитам деморалізувати нове українське керівництво одразу після Революції Гідності, так що це нове керівництво не боролося за Крим. І я боюся, що і згодом злісне НАТО і Сполучені Штати знову стануть союзниками Московії, тому що нинішні її союзники, вірніше ті, кого вона вважає партнерами, це саме Московія, від неї зараз відвертаються. Зокрема, Іран. Московія готувалася підписати з Іраном всеобіймаючий договір, в тому числі оборонний, по зразку договору, який вона підписала з північними корейцями.
І іранський президент Пашишкян мав уже давно приїхати в Московію для підписання, урочистого підписання цього договору, але тільки ось не приїздить. Тягне резину і взагалі переорієнтовується зараз в інший бік. Московія тотально залежна від Китаю, але з Китаєм погіршуються у неї стосунки. Знову почалися проблеми в розрахунках між китайськими і московицькими банками. Китаю не сподобалося, що Кім кинувся під Путіна. Китаю не подобається, що московити їх підставляють в диверсіях в Європі, використовують китайські кораблі, наприклад, для диверсії, і при цьому до відома Китай не ставлять. В Астані Путін дуже довго розповідав про унікальні, не имеющие аналогов нет, можливості орешника. Говорив він про орєшнік півгодини, перераховував його ТТХ і рекламував так, що здавалося, що він хоче його продати цим самим казахам. Але насправді говорив він не для казахів. Говорив він навіть не для українців. Налякати українців орешником неможливо, тим паче, що основа для цього самого орешника, стара радянська ракета, колись вироблялася в Південмаші. Лякати орешника можна тільки дві сторони – це європейців і китайців. Над європейцями є європейські засоби протиракетної оборони, американські засоби протиракетної оборони. А у Китаю сильних засобів протиракетної оборони немає. Є якісь там С-300, які працюють, як з'ясувалося, дуже погано. Перед застосуванням орешника по Дніпру Путін попередив американців, зробив такий жест. Китайців він не попередив. Тобто в Казахстані Путін займався двома речами – лякав казахів і лякав китайців. У Казахстану зараз товарообіг з Китаєм рекордний 37 мільярдів доларів на рік. Товарообіг з московитами зменшується і менше, ніж 20 мільярдів доларів на рік. На третьому місці товарообіг з Туреччиною. Взагалі всі оці союзники Московії – це конфліктна ситуація з Китаєм. Її союзники в Центральній Азії – це штовханина з Китаєм за впливи. Китай інвестує в Білорусі, це так само штовханина з Китаєм за впливи. Китай інвестує в Угорщину так само. Куди Китай не інвестує, так це в Російську Федерацію. Китай у себе там, в цьому Китайському морі, взагалі в Тихому океані, зараз штовхається з Тайванем і з Філіппінами. Отам напруга у Китаю. І раптом на минулому тижні біля Філіппін вспливає московицький підводний човен. Це сигнал американцям, сигнал філіппінцям.
Ні, це сигнал Китаю. Після початку турецької операції в Сирії у московитів стало погано і з турками. Чому турки наважилися на таку операцію силами своїх проксі? Тому що вони зрозуміли, що на Московію вже зовсім можна не зважати. Друзі відходять від тебе, коли ти слабкий, коли слабшаєш. От саме це і відбувається зараз з Московією. Трупний запах, який іде від неї, її союзники учуїли значно раніше, ніж її вороги. Добре, що лишається бодай Лукашенко. З ним завжди можна підписати яку-небудь глобальну угоду. Оце зараз Путін буде з ним підписувати чергову глобальну угоду. Ну що тому? За чергову знижку за газ підмахнемо що завгодно. Зараз необхідні оголошення. 5 грудня в Культеатрі відбудеться вистава «Штучний інтелект» за моєю п'єсою. Я нагадую вам, що кошти з наших культурних, культурологічних акцій йдуть на підтримку батальйону «Братство», який діє в системі Головного управління розвідки України, діє дуже ефективно, дуже творчо і дуже цікаво. Це християнський відділ, і не забувайте, що здійснюється рекрутинг, якщо ви християнин, якщо ваше серце палає вірою і бажанням перемоги, то ваше місце саме в братстві. У нас спільно воюють християни всіх конфесій, діляться не тільки бойовим досвідом, а також і досвідом віри. Дуже цікаво. Якщо ви не киянин і не можете прийти на виставу, то закликаю вас купити збірку моїх п'єс у видавництва «Залізний тато». Щоправда, власник цього видавництва Дмитро Савченка не в братстві, а в правому секторі, воює зараз на сході, не зараз, давно воює, з самого першого дня повномасштабного вторгнення, воював ще в АТО. Зараз воює на сході, чудова людина, і це видавництво спеціалізується на контрсистемній літературі. Що тим часом відбувається в Україні? Хоча я маю достатньо багато інформації з фронту, адже братство постійно перебуває на тих чи інших ділянках фронту і інтегровано в найбільш активні бойові дії, я не хочу про це розповідати. Та інформація, що у мене є, її не варто оголошувати. А ті речі, в яких я орієнтуюся погано, і всі орієнтуються погано, то те, про що вони не знають, розповідають вам чисельні експерти і блогери. Діляться з вами власною некомпетентністю. Я також спостерігаю за тим, що відбувається тут в Києві, в найцікавішому місці, а це ставка Верховного Головнокомандувача. Він намагається ініціювати дуже важку річ, тобто, коли армія воює, одночасно з тією війною здійснювати реформу армії, Покращувати ситуацію всередині Збройних сил, скажімо, систему управління дуже важко. Але багато хто вважає це необхідним для того, щоб подолати родові хвороби армії. Необхідним це вважає і Зеленський. Необхідним це вважає і головнокомандувач Сирський. Родові хвороби полягають в тому, що українські збройні сили, як ви знаєте, це уламок дуже неефективних і застарілих уже на той час, навіть на кінець 80-х, радянських збройних сил. А я служив в радянських збройних силах і дуже добре знаю, про що кажу. І навіть цей уламок радянських збройних сил майже всі роки незалежності добивали, знищували. Те, що цей напівзнищений уламок зараз являє дива, це просто неймовірно. Те, що деякі зміни, які зараз впроваджуються і будуть впроваджені ближчим часом, не виносяться в публічний простір, зрозуміло. Ми можемо спостерігати лише деякі кадрові призначення. Вони непогані. Драпатий – це дуже вдале призначення. І Апостол теж непогане призначення останнього часу. Також Зеленський робить нарешті те, що від нього всі давно очікували, інтегрує військових в систему державного управління. Зокрема, він призначив фахового військового з великим бойовим досвідом Палісу заступником керівника Офісу президента. Навіть Єрмак подякував, каже, що дуже дякую президенту за це. Давно знаю Павла, розумний фаховий воїн, справжній професіонал, якого поважають в армії. Він розуміє все, що відбувається на фронті, всі потреби військових. Будемо працювати. Вітаю в команді. Я вам скажу, що от треба, звісно, брати більше військових, але все-таки при тому, що я фанат того, щоб тільки військових призначати на посади в державному управлінні, тільки ті, хто проливав кров за вітчизну, мають право нею управляти. До речі, і голосувати. На мій погляд, мають тільки комбатанти. Але часто буває, що всякі цивільні політики бувають більш рішучими, ніж генерали. Це ми бачимо, наприклад, на прикладі Туреччини. Скажімо, Ердоган, який, здається, ніколи не служив в армії, спромігся на значно більш потужну зовнішню і саме військову політику здіювати турецьку армію, ніж на це спромоглися б турецькі генерали. Скажімо, турецька армія завжди була значно більш поміркована, ніж часто турецькі політики, особливо Ердоган. До речі, з останніх цих ініціатив президента, ви знаєте, що з 1 грудня запрацювала єПідтримка. 1000 гривень роздають. І от я читаю новини, президент доручив уряду також негайно представити деталі інших програм підтримки населення, в тому числі вже на цю зиму і на 25 рік. Люди можуть чекати гарних новин, пишуть.
Я, чесно кажучи, завжди був противником соціальної справедливості і, Зеленський вважає, що її потрібно підвищувати в цей важкий момент. Вони, щоправда, і податки підвищують, що не подобається нікому, а мені особливо, мабуть, на вимогу Міжнародного валютного фонду. Я так розумію, що логіка у Зеленського така, що, звісно, війна ніколи не ведеться на податки, вона завжди ведеться на запозичення. І нам позичають. Але нам будуть позичати менше, якщо будуть бачити, що ми самі не хочемо фінансувати війну. Тобто західні партнери кажуть нам, тобто, що ви самі не хочете фінансувати вашу війну, чому ми маємо фінансувати вашу війну? І, мабуть, тому це підняття податків, але все-таки це такий, я скажу, важкий момент. І стосовно цієї тисячі, справді багато людей зараз у злиднях, наприклад, я, і, мабуть, потребують підтримки. Особливо я. І все ж таки нині дрони важливіші, ніж пенсіонери. Якщо Зеленський намагається знайти баланс між дронами і пенсіонерами, то це настільки важко, що майже неможливо. З приємних новин, позавчора українці використали ракету «Грім», це порівняно нова ракета, по Криму вдало. Наскільки я розумію, її дальність можна підвищити до 1000 кілометрів і, мабуть, вона буде зараз більше застосовуватися в глибину РФ. Майже на 2 мільярди доларів ми зараз отримуємо допомоги від американців, німців і Великої Британії. Путін підписав бюджет РФ, де передбачені військові витрати, це 32,5% всього бюджету. Плюс непрямі витрати на війну, це доганяє все до половини бюджету. Це при поганій фінансовій ситуації. Зараз там знищують Набіуліну, це очільниця Центробанку і один з найбільш фахових фінансистів в РФ. І це дуже добре, якщо вони її знищать. Особливо в полюванні задіяний Чемезов і брати Ковальчуки, найближче оточення Путіна, вважають, що її політика призвела до такого подорожчання продукції, що її вже нема сенсу виготовляти, їм нема що відгружати на Китай, навіть із того, що вони туди відгружали. Московія все-таки проявляє активність з останніх сил, намагається підпалити Балкани. В Косово кілька днів тому був підірваний якийсь водогін і електростанція. Спочатку думали, що серби, виявилося не серби, все-таки московити намагаються спровокувати конфлікт в Косово. Але все буде добре, браття, якщо ви в тилу, йдіть в театр, якщо ви на фронті, шукаєте можливість приєднатися до братства. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.